Привіт, мене звати Анастасія, мені 18 років і я з міста Київ. Я пройшла курс SMM від стратегії до реклами. А коли я навчалася, як і у багатьох, у мене було головне питання, ким я хочу бути. Я розуміла, що звичайна робота – це не для мене. Мені хотілося творчості, розвитку, комунікації з людьми і відчуття, що я займаюся чимось справді цікавим. А соціальні мережі завжди були частиною мого життя. Мені дуже подобалось їх вести, і я хотіла перетворити це у професію. Так, я вперше замислилася про SMM. Я почала шукати навчання і обрала цю онлайн-школу через чітку програму, сильну подачу і дуже зрозумілу структуру курсу. Під час навчання я отримала дуже багато нових знань. Не тільки для роботи, а й для себе. Я навчилася правильно комунікувати з клієнтами, створювати та оформлювати контент, мислити стратегічно і креативно. Звісно, були складнощі. Найважче спочатку було працювати у Figma. Я майже не мала досвіду роботи з комп'ютером і не розуміла, як створювати креативи з нуля. Також було страшно і незрозуміло, як знайти першого клієнта. Але ментори та викладачі дуже підтримували, все детально пояснювали, показували, де шукати ідеї, як оформлювати кейси та як знайти свого клієнта. А після завершення курсу я одразу почала працювати. Моя перша співпраця була з мережею квіткових магазинів. А після цього я співпрацювала з закладом їжі та декількома дівчатками, які розвивалися у сфері перманентного макіяжу. Моя мрія почала здійснюватися. І я працювала з різними брендами, спілкувалася з новими людьми, створювала красу і постійно розвивала свою креативність. Мій дохід зріс до приблизно 30 тисяч гривень на місяць, працюючи з кількома проектами. Зараз я призупинила активну роботу SMM-спеціалістом, тому що почала кар'єру в модельному бізнесі. Але всі навички, які я отримала на курсі, залишилися зі мною. Вони дуже допомагають мені у просуванні власної сторінки, комунікації з клієнтами та створенні креативного UGC-контенту. І моя порада тим, хто вагається. Ніколи не пізно починати. Якщо ти відчуваєш, що це може бути твоє, не сумнівайся. Нові знання завжди працюють на тебе. А розуміння того, як влаштовані соціальні мережі, знадобляться в будь-якій сфері. Почни зараз і з часом стань тим, ким мрієш.